Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Вечір неділі на окупованих територіях України ознаменувався новою серією вибухів на аеродромах, які російська армія використовує для розміщення авіації і забезпечення бойових вильотів. Це стало продовженням ранкової атаки, під час якої підтверджено загибель щонайменше 17 російських пілотів. Вже ввечері пролунали повторні вибухи, причому з прямим влучанням у злітні смуги, ангари і склади пального. Масштаби руйнувань дають підстави говорити про знищення кількох ключових авіабаз противника. На кадрах із місця подій видно потужні пожежі. Стовпи чорного диму здіймаються на десятки метрів. За інформацією з відкритих джерел, уражено щонайменше два великих аеродроми: один на півдні, другий на сході окупованої території. Детонація боєприпасів тривала годинами. Вибухи було чутно за десятки кілометрів. Місцеві мешканці повідомляли про ударні хвилі, які вибивали вікна і пошкоджили цивільні будинки. Російське командування спершу спробувало поширити інформацію про пожежу внаслідок необережного поводження з технікою, але підтверджені втрати заперечити неможливо. Загинули десятки військових, сотні отримали поранення. Лікарі у прилеглих населених пунктах переповнені. Персонал працює в надзвичайному режимі, а регіон стягнуло додаткові санітарні літаки для евакуації постраждалих вглиб Росії. Особливо болісним для Кремля стали втрати льотного складу. 17 загиблих пілотів – це не просто цифра, а конкретні екіпажі стратегічних і фронтових літаків, підготовка яких триває роками. Втрата такої кількості фахівців за один день фактично паралізує роботу кількох авіаційних частин. Крім того, знищено значну кількість технічного персоналу, що унеможливлює швидке відновлення боєздатності баз. За наявними даними, під час вечірньої атаки було вражено склади з ракетним озброєнням. Вибухи боєголовок тривали довше ніж годину. Уламки розлітались в радіусі кількох кілометрів. Це створило додаткові ризики для цивільного населення, яке мешкає поблизу аеродромів. Евакуація проводилась поспіхом в темряві під загрозою повторних ударів. В той же час відзначають, що удари по окупованих авіабазах мають стратегічний ефект. По-перше, вони підривають логістику російських повітряних операцій, зменшуючи кількість доступних літаків, боєприпасів. По-друге, завдають удари по моральному стану особового складу. Серед пілотів і техніків ширяться настрої деморалізації, відмова від виконання завдань. По-третє, це сигнал союзникам України. Удари по ключових цілях на глибині окупованих територій можливі і будуть продовжуватись. Внутрішня реакція у Росії показує ознаки паніки. Військові блогери визнають, що ППО виявилась неспроможною зупинити масовані атаки. В соцмережах поширюється відео вибухів, які Кремль намагається блокувати. Родичі військових відкрито вимагають пояснення звіту про втрати. Політичні наслідки теж очевидні. Зростає тиск на військове керівництво, яке не може забезпечити навіть базового захисту стратегічних об'єктів. Коротка аналітика: повторні вибухи на окупованих аеродромах України стали однією з наймасштабніших операцій останніх місяців. Знищено десятки одиниць техніки, склади боєприпасів, паливно-мастильні матеріали. Загинули десятки пілотів і сотні військових. Це суттєво знижує авіаційні можливості Росії на фронті, створює ефект політичного тиску всередині країни. Для України ж ці удари стали демонстрацією здатності нищити військову інфраструктуру противника навіть на глибині окупованих територій. Також вчора на Запорізькому напрямку сталася втрата, яка болісно вдарила по серцях побратимів.
Під час виконання бойового завдання розбився винищувач Су-27 повітряних сил ЗСУ. Пілот, офіцер 39-ї бригади тактичної авіації, загинув у небі, намагаючись виконати маневр в умовах високої інтенсивності бою. Його звали Олександр Саша Боровик. Подробиці трагедії не розголошують, але відомо, що літак вийшов із ладу під час відпрацювання завдання. Загибель бойового пілота стала сигналом до негайної відповіді. Вже за кілька годин інші льотчики і ракетники 39-ї бригади, а також підрозділи зенітних комплексів почали масштабну операцію відповідь. Ціллю стали аеродроми на території Росії, з яких ворог запускав авіацію для ударів по українських позиціях. Особлива увага була приділена об'єкту в Краснодарському краї, аеродрому, який довгий час залишався в резерві та вперше відкрився для використання з початку війни. Удар був точним, потужним. В небо піднялись десятки безпілотників-розвідників, які визначали розташування літаків, техніки і складів пального. Після цього по базах було завдано комбінованого ракетного удару. За повідомленням очевидців, в Краснодарському краї зафіксовані потужні вибухи, полум'я охопило злетні смуги, ангари і стоянки з бойовими літаками. Частина техніки була знищена ще до того, як російські пілоти встигли підтягнутися у повітря. Крім того, 50 ракет «Фламінго» накрили всю авіабазу. Російські телеграм-канали, попри цензуру, почали публікувати фото з місця подій. Густий чорний дим, вибухи, уламки літаків, що горіли просто на відкритих майданчиках. За попередніми оцінками, знищено кілька бомбардувальників і винищувачів, які готувались до виліту. В результаті удару загинули десятки військових, ще понад сотню отримали поранення. Лікарні в регіоні переповнені, довелось залучити медичні бригади з сусідніх областей. Водночас удари були завдані ще по кількох російських аеродромах в прикордонних районах. Українські сили застосували високоточні боєприпаси, які прорвали систему ППО. Детонації на складах з паливом і боєприпасами тривали кілька годин. За словами місцевих жителів, в небі спостерігалося світіння від серії вибухів, яке нагадувало фронтову лінію, перенесену на територію Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.